Доброго дня, це медіа-центр України Одеса. Продовжуємо свою роботу. Зараз у нас відбудеться брифінг Наталії Гуменюк, керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Він буде присвячений в тому числі обстрілу, який стався на Одещині тієї ночі. Пані Наталія, прошу вам слово. Що відбулося вночі?
Якщо коротко характеризувати ситуацію сьогоднішньої ночі, це відбулась, в принципі, передбачувана атака, передбачувана силами оборони. Ми попереджали про те, що ворог може застосувати в тому числі і дрони камікадзе. Тому сили оборони і, зокрема, протиповітряної оборони були дійсно готові до швидкого і оперативного реагування. 15 дронів типу «Шахед» 131-136 були випущені з напрямку Азовського моря з використанням особливостей ландшафту, намагалися запустити їх в незвичайний спосіб через тимчасово окуповану територію Херсонщини. Такий обхідний маневр для того, щоб потім вони вийшли, в тому числі вздовж русла Дніпра на північ по Київщині і в тому числі вздовж узбережжя Чорноморського, і заходили на атаку з моря, зокрема по Одеському району. Одеський район атакували саме 15 одиниць, і 12 з них були знищені силами протиповітряної оборони і мобільними вогневими групами. Те, що три дрони влучили, це влучання відбулось в гуртожиток одного з навчальних закладів на території Одеси. На щастя, люди не постраждали. Пожежа, яка спалахнула, була оперативно ліквідована, площа її склала близько 20 квадратних метрів.
Дякую. Я прошу ставити запитання. Єдине, що в мікрофон, називайтесь, будь ласка, і ставте запитання.
Ольга Дунська, П'ятий канал. Як вважаєте, це була якась помста, чи це вони так розвідку проводили, чи намагалися виснажити сили наших ППО, щоб там ми витратили більше ракет на це? І чи можливі подальші атаки, наприклад, ракетами чи балістикою, чи там ще?
Скоріш за все, це була комплексна така робота, оскільки дійсно такий запуск шахедів групами невеличкими був більше спрямований на те, що на першу групу зреагує система протиповітряної оборони, друга група може вже атакувати самі засоби протиповітряної оборони. А третя група вже спрямовується на ті цілі, які були передбачені, зокрема, в плані атаки. Те, що це була помста, ми побачили на хвостовиках, які знайшли на місцях ураження.
Там було чітко маркером позначено, вочевидь, руками тих, хто запускав, за Москву, за Кремль, з використанням символіки так званої СВО. Це Z і В, якими ворог позначав в тому числі і свої підрозділи, і свою техніку, відповідно, на самому початку заявивши про себе такими знаками. Те, що це була помста за якийсь конкретний об'єкт або конкретну акцію, про яку згадується в цих написах Москва і Кремль, це намагання, скоріш за все, перекласти відповідальність на Україну за ту квазіатаку, яку демонструють вони світу. І намагання дійсно просувати запланований собою цей наратив, який в них вкладався в усе це. Вони намагалися зробити так, щоб у світу створилось враження, нібито Україна атакує вже далеко за межами своєї країни і за межами своєї компетенції.
Дякую. Прошу наступне запитання.
Ірина Назарчук, доброго дня. Останнім часом, останніми тижнями повітряні сили кажуть про те, що противник у небі дещо змінив тактику і замість ракет, які певним чином у дефіциті, вони використовують як шахіди, ми це бачили в Одесі і в Одеській області, так і некеровані бомби. Враховуючи цю зміну тактики, чого очікувати півдню України найближчим часом і враховуючи доволі масовані удари по Херсонській області в останню добу?
Я все ж таки розділю трошки південь України умовно на дві зони. Це прифронтові території, які уражаються, зокрема, і керованими авіаційними бомбами, оскільки дистанційно вони туди можуть сягати. Далі використовувати їх ворог не наважується через те, що в такому випадку доведеться авіації наближатися в зону ураження нашими засобами протиповітряної оборони. Тому вони використовують саме тактичну авіацію, яка не долітає до зони ураження протиповітряної оборони, випускає керовані авіаційні бомби, які сягають прифронтових територій саме на Херсонщині. Там, скоріш за все, такі атаки будуть продовжуватись, судячи з того запасу керованих авіаційних бомб, який є у ворога. І вони використовують це замість тих самих ракет в випадку такого заміщення, поки дійсно відчувають дефіцит ракет. Те, що стосується ракетних атак, цілком ймовірно, що вони ще будуть накопичувати такі ракети, і ми спостерігали, що удари, які відбулись, зокрема і по Умані, вони супроводжувались ракетами і забезпечувались ракетами досить свіжого виробництва, тобто виготовленими вже в умовах тиску санкцій, в умовах ускладненого виробництва, але все ж таки продовження цього виробництва. Саме тому, напевно, було і відстежено таку довготривалу паузу між масованими ракетними атаками, поки вони підбирали нову тактику, поки накопичували потенціал ракетний. Крім того, не можна виключати і застосування того недоторканного запасу ракет, який в них зараз є по багатьох позиціях, в умовах там червоної лінії, що заради престижу вони здатні використати навіть те, що вже, здавалося б, не можна торкатися.
Дякую. Прошу наступне запитання. Якщо вам буде потрібний переклад, то це перший канал у вашому наушнику.
Hi, Piotr Kućma, Polish Television. As I understood,
Польське телебачення. Наскільки я розумію, було запущено 15 дронів «Шахед», було збито 12. Ви вважаєте це добрим результатом, чи необхідно покращувати також ваші сили оборони?
Звісно, що ми будемо покращувати наші результати, але якщо порівнювати з початком повномасштабного вторгнення, наші результати невпинно зростали. І такий результат – це досить переконливий результат в збитті, але, звісно, ми не відмовимось від підтримки і допомоги більш сучасною технікою, тому що майстерність наших фахівців протиповітряної оборони гідна того, щоб працювати на надсучасній техніці.
Дякую. Прошу наступне запитання, якщо є. Так, будь ласка. В мікрофон. Yeah, can you talk to the mic, please?
Мікрофон, будь ласка. Італіянське публічне радіо. В мене є питання, чи ви очікуєте наступні атаки найближчу добу? І чи можете ви пояснити, які причини полягають у тому, що вони, зокрема, атакують Херсон?
Питання. Дуже не люблю слово «очікувати атаки». Ми не очікуємо атак, ми їх взагалі сюди не чекали, ворогів наших. Ми готові. Ми готові до того, що вони можуть застосувати атаку. Скоріш за все, вони будуть нарощувати ці засоби тиску на мирне населення, тому що в умовах розрекламованого контрнаступу вони намагаються таким чином протидіяти, не маючи інших способів досягти якихось результатів. І для свого внутрішнього споживача країна-терористка потребує таких псевдоперемог, які, на жаль, вони демонструють, як і, зокрема, і по Херсонщині.
Дякую. В мене є запитання від телеканалу «Ми Україна». Вони його, тут декілька запитань, насправді, надіслали нам його в Телеграм. Я всіх закликаю це робити. В Телеграм аккаунт Медіа-центру України Одеса можна писати. Отже, запитання. Чому Росія знову б'є ракетами зі стратегічної авіації? Зараз вони змінили тактику порівняно з зимою, запускають по 20 ракет. Чому так? Які цілі у росіян, чого прагнуть зараз? Яка ситуація в Чорному морі, чи запускають ракети звідти і чого чекати, знову ж таки, чекати далі по обстрілам, чи є у росіян спроможності бити ракетами саме? Дякую.
Спроможності в них ще є, не треба себе заколисувати і заспокоювати, що вони вже такі знесилені. Вони виводять в море калібри на чергування, ракетоносії з калібрами на чергування. Вони продовжують тероризувати власною присутністю в Чорному морі і наявністю такого потенціалу, те, що вони продемонстрували, до прикладу, сьогодні вночі, коли, нарощуючи присутність, вивели аж 4 надводних ракетоносії в порівнянні з тим, що ми спостерігали протягом кількох крайніх діб. Це досить потужно, 32 ракети на поготові в порівнянні там 4-8, які вони тримали останнім часом. Але майже одразу два ракетоносії були заведені в зворотньому порядку в пункти базування. Наразі в Чорному морі перебуває 7 кораблів, серед яких два ракетоносії споряджені 16 ракетами у максимумі. Тобто ми навіть не гарантуємо, що там готові всі 16 ракет. Це максимум, що вони можуть при собі мати. Але треба усвідомлювати, що калібри – це високоточна зброя, яку можуть застосувати у певному порядку, виключному навіть, якщо мова йде про ураження конкретних об'єктів, коли це не масована ракетна атака, а точкова, як то намагання виявити логістичні центри, вплинути на логістику і на транспортну інфраструктуру в тому числі. Вони неодноразово заявляли про те, що для того, щоб не надати можливості Україні отримати озброєння, підтягнути до лінії фронту певні запаси допомоги західних партнерів, вони можуть атакувати якраз транспортні шляхи. Тому ми свідомо це розуміємо і, відповідно, протидію вилаштовуємо в цьому сенсі. Чому застосовують стратегічну авіацію? Тому що треба ховати свої літаки. Вони дійсно побоюються розташовувати їх на ближніх аеродромах, намагаються їх перемістити якомога далі для того, щоб ті самі незрозумілі паростки, для них незрозумілі паростки бавовни не сягнули місць базування.
Прошу ще запитання.
Артем Перфілов, журналіст. Підкажіть, останнім часом ми спостерігаємо дещо затримки щодо роботи ОК «Південь» з журналістами. З чим це стосується саме жовтих зон Одеського регіону. З чим це може бути пов'язане і коли ситуація зміниться? Дякую.
Дякую за запитання. Справа в тому, що таке жовта зона? Жовта зона – це місце, де командування дозволяє працювати, забезпечуючи супровід. Тобто вона, в принципі, як зона доступу обмежена, але має додаткові дозволи. І дещо може бути показано. Зокрема, в жовту зону віднесений, для прикладу, Херсон, місто Херсон, але не цілком, певні райони віднесені аж до червоної зони. Для того, щоб не допускати максимального скупчення людей в зоні, наближеної до зони бойових дій, для того, щоб не забезпечувати пригортання уваги додаткової до певних об'єктів, командування розподіляє присутність засобів масової інформації для того, щоб не провокувати додаткову увагу. Це елементи гібридної війни, на жаль, не завжди і не всіма вони сприймаються як умови абсолютно об'єктивні, які не завжди залежать від нас. І ми намагаємось максимально сприяти. Якщо зараз неможливо різко збільшити кількість завдяки журналістам населення Херсону, саме тому і відбувається обмеження. Є заходи, які називаються стабілізаційні. Територія деокупована надзвичайно велика. Там проводяться не тільки розмінування, там проводяться дуже потужні контрдиверсійні заходи. І як люди, які в професії і досить давно в цьому регіоні працюють, ви розумієте, що дуже багато людей, хто, перевзувшись, намагається приховати своє минуле, яке тривало протягом 8 місяців окупації.
А в цьому випадку дуже часто використовуються в тому числі і засоби масової інформації, коли вони намагаються, привертаючи до себе увагу, прикрасити своє життя-буття з огляду на те, наскільки героїчно і стійко вони поводились в окупації. Тому є такі моменти, дійсно є, але з нашого боку забезпечується максимальне сприяння з огляду на безпекову складову.
Я не дарма запитав саме про Одеський регіон та зони Одеського регіону, де немає скупчення журналістів як таких. Бо, наприклад, ми чекаємо відповіді від ОК «Південь» восьмий день, щоб попрацювати Вілково з цивільними об'єктами. І ми його не отримали, і вже, здається, я повинен реєструвати наступну групу. З чим це може бути пов'язано?
Конкретно з цим запитом я розберусь особисто, тому що я не впевнена, що там все так, як ви говорите, цілком імовірно є якийсь людський фактор. Але що стосується, до прикладу, якраз Вілкового, тут треба розуміти, що це і прикордонний контрольований район, і специфічний напрямок у зв'язку з додатковою увагою, прикутою до гирла, до проходу суден, до роботи, в тому числі і за риболовецьким напрямком. Там є специфічні райони, є особливості замінування, в тому числі, дуже багато нюансів, які треба врахувати. Але 8 діб – це неправильний термін, точно, я обов'язково розберусь і ми покращимо роботу.
Дякую. Мені відправили ще одне запитання від журналістів, колега з медіа-центра. Нещодавно російські ЗМІ зробили вкид про те, що Збройні сили України нібито готують якусь провокацію на території так званої ПМР, щоб атакувати склади в Ковбасній. Але, цитую, ми всі знаємо, що коли ворог таке говорить, то він сам готує якусь провокацію. Чи є якась інформація від української розвідки про можливу військову активність на території так званої ПМР?
Ми ретельно спостерігаємо за тим, що там відбувається, і те, що ви озвучили, це класичний приклад інформаційної війни. Це намагання спровокувати ситуацію з переключенням уваги суспільства, в тому числі і свого внутрішнього, і світової спільноти, на інший регіон, де можна, переключивши увагу, покращити справи на іншому напрямку, зокрема півдні або сході, там, де в них не все складається. Цей регіон час від часу викликає таку увагу. Ми готові до того, які події можуть там розвиватися, але те, що ми бачимо з того боку кордону, воно не відповідає дійсності щодо підвищеної активності. Наші сили готові реагувати адекватно.
Дякую. Прошу, Ірина.
Якщо можна, два в одному запитання, вони трохи пов'язані. Чи ухвалено вже рішення про подовжену комендантську годину, комендантську добу в Одесі 8-9 травня? І друге запитання – це Херсон. Ми розуміємо, що одразу після звільнення місто щодня майже обстрілюють, але останніми днями, ну це вже там, ну, доволі інтенсивні обстріли відбуваються. З чим така інтенсивність пов'язана щодо Херсону?
Що стосується Херсонського напрямку, це зрозуміло в сенсі загального розвитку подій. Дійсно, розрекламований контрнаступ, інформаційні вкиди щодо переміщення сил оборони вже на лівий берег, нагнітання цієї ситуації, зокрема, яке базувалося на вкидах саме російських воєнкорів, це були такі підстави посилити вогневий тиск на правобережжя. Розуміючи, що сили оборони будуть скупчуватись, готуватися, підтягувати сили та резерви як на Запорізькому напрямку, так і через Дніпро, ворог намагається таким чином знизити накал страстей, знизити ту нашу готовність, хоча дійсно влучає по цивільному населенню, оскільки результати розвідки він не отримує ті, на які розраховує. Підвищивши активність безпілотних розвідників, вони отримують тільки підвищені показники їх збиття, тому що ми працюємо і збиваємо безпілотники, які розвідують, і вони в такий спосіб намагаються переконати херсонців, що за руським миром їм жилось спокійніше. Те, що стосується першої частини питання, нагадайте, будь ласка.
Чи ухвалено вже рішення про подовжену комендантську добу в Одесі?
Ми надали відповідні рекомендації місцевій владі. Все ж таки приймати рішення має обласна військова адміністрація. Яке рішення буде, я думаю, що вони його проголосять. Ми на даному етапі не маємо від них відповіді. Наші рекомендації стосуються обмеження скупчень людей, а додаткового посилення такого, щоб аж до обмеження пересування протягом доби, наприклад, ми не надавали.
Дякую. Чи є ще запитання? Якщо ні, то дуже дякую за цей брифінг, дякую за ваш час, що ви завітали. Слідкуйте за анонсами медіа-центру України Одеса, має бути цікаво.